Привіт усім, Yezhelin Yuri з вами. Вітаю. Ми вже розпочали, так? Ми склали план, ми розуміємо, що ми хочемо, ми дали собі оцінку логічну, ми знаємо, куди ми хочемо прийти, ми почали складати певний план дій, ми вже знаємо, що робити завтра, післязавтра, там, на, най, на найближчий час. Може, хтось склав собі план на п'ять-десять років. Супер. Ми а, знаємо, що треба робити, ми нібито замотивовані. Але для того, щоб почати робити е, перші кроки, щоб розпочати якусь нову звичку, е, нам недостатньо просто пояснити собі, так, логічно, нам треба щось робити. Е, наш цей неокортекс, так, цей мозок, е, який е, покриває увесь е, е, наш емоційний мозок і інстинктивний мозок, так, він самий великий неокортекс, він відповідає за логіку, за соціальні контакти, за стратегічне мислення, тактичне мислення. Він зберігає дуже багато інформації, іміджів, емоцій. Але пам'ятаєте, коли ми розбирали сьогодні, ну, хто буде коли дивитися, там сьогодні є запис, ми розбирали, яким чином підключаються різні частини мозку, так названа система РАС, яка зберігає іміджі, яка зберігає емоції певні, і це частина цих органів мозку, вони залягають на рівні емоцій і на рівні інстинктів. Це емоції, це так названий monkey brain, мозок макаки, <laughs> а і рептильний brain, рептильний мозок, який відповідає за інстинкти. І для того, щоб нам а, запустити цю іскру, нам недостатньо логіки і розуміння. Нам треба спуститися надалі, а, глибше, а, за допомогою емоцій і інстинктів запустити цей процес. І коли ми зможемо зробити це достатньо репетицій, так, тобто достатню кількість разів, це стане новою нашою якоюсь звичкою, яку ми будемо робити вже автоматично. Тому що спочатку е, всі звички, які в нас зараз є, е, або ми їх е, логічно прийняли рішення, що ми будемо це робити, ми прийшли до цього, Якісь обставини нас привели до цього. Частину звичок ми прийняли з, з минулого життя, там, з нашої сім'ї, в якій ми зростали, або там, від друзів, з якими ми проводили час там, в школі, там, в інституті, у кого які минуле. Але якщо ми проаналізуємо будь-яку е, звичку, будь-який е, там, вже налаштований спосіб е, там, реакції, дій, е, яким чином ми налаштували наше життя, е, все має свій початок. Все має свій початок, будь-яка звичка. Мислення або звичка е, там, харчування, або звичка фізичної активності. Все воно взаємопов'язано. Це складний процес, але ми, ми зараз будемо намагатися його спростити і використовувати максимально для а, того, щоб запустити на цю іскру і, і перші кроки для дій. А, давайте розберемося трішечки, як же ми можемо дістатися цього емоційного мозку макаки а, і рептильного мосту інстинктів. Якщо подивитися на дітей, в них ще неокортекс не розвинений, тому що ну, до двадцяти п'яти років він розвивається. Тобто діти до десяти років, яким там п'ять років, немовлята, вони взагалі показують, все ми можемо побачити по ним. Якщо вони там чомусь радіють, то вони прям стрибають, починають хлопати. І ми по ним бачимо, що вони дуже радіють. Якщо вони засмучені, то вони прям так засмучені. І якщо вони чимось, чимось незадоволені, вони прям починають плакати. Ми по ним це бачимо. Вони просто показують все, а от ми можемо їх читати. Коли ми дорослішаємо, неокортекс формується, ми вже починаємо там логічно думати, так, треба тут триматися, треба тут поводитися чемно. Тобто з'являються якісь вже обмеження. І, і, і це не добре, не погано, це ми так сформували свою поведінку. На зараз в процесі цієї трансформації, коли ми хочемо додати звички, ми знаємо, що вони нам потрібні. Ми хочемо свідомо покращити якість нашого життя в будь-якій сфері. І е, ці інструменти зараз, е, ці тулси такі, да, інструменти, такі тіпси, такі, такі е, е, пускові е, механізми, ви можете використовувати в будь-якій сфері, як, якщо ви хочете там запустити якусь нову звичку, щось новеньке, щоб стало частиною вас, якщо ви ем, ще не маєте там якоїсь звички і, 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 і хочете собі її мати як, як частину вашої ідентичності. Зараз ще поки що це щось, чого ви хочете. Наприклад, візьмемо а, там, читання. Да? Е, хтось полюбляє читати, хтось не дуже, але ми знаємо, що зараз нам потрібно е, фокусуватися на інформації, яка надає нам е, якусь, е, якусь е, інформацію не для просто реакції, а для мислення, процесу мислення, який ми можемо проаналізувати, чомусь навчитися, зробити якісь нотатки. І треба почати читати. І ми знаємо, ми записали навіть собі в щоденничок, що ми там будемо читати по п'ятнадцять хвилин, там по десять хвилин на день. Або фізична активність. Так, я знаю, що мені це потрібно, я знаю для чого, я знаю навіть, що я хочу зробити з собою. Мені треба розпочати. Або там якийсь процес харчування, да, там якась нова звичка, включити якісь продукти. А, логічно ми це розуміємо, і ми знаємо, що ось зараз нам треба це буде робити. Але щось нас <laughs> утримує. Утримує якраз та поведінка, та ідентичність, та стара модель поведінки, яка колись була теж новою, але потім вона просто стала частиною нас. Що ми робимо з вами? Ми згадуємо, як реагують дітки. Вони а, змінюють стан свій. Тобто нам е, треба навчитися без е, певного е, там, е, якогось, е, е, без певного подразника якогось змінити, змінити стан, змінити свою позу, змінити стан, поставу свою. Так? Якщо ми говоримо про якийсь енергетичний потенціал, то нам треба просто якось, може, піднятися, або навіть якщо ми сидимо, то розправити плечі і привести себе в таку форму, що ми зараз почнемо щось робити. Тобто у нас є розуміння, що нам це треба це почати робити, але як це почати робити? І ми переводимо себе в такий стан готовності. Зараз ми щось будемо робити. Тобто згадайте цей стан, коли ви налаштовані серйозно там щось почати робити. Ось. А, і можна навіть додати якийсь рух. А, якщо, а, згадайте, там, якщо ми готуємось до якоїсь фізичної активності, ми там починаємо, наприклад, забіг, і ми стаємо в певну позу. Навіть якщо ми просто Я там хочу розпочати читання. І я підіймаюсь, от в мене лежить книжка. І я сиджу і дивлюся на неї, і ну, якось не дуже мені хочеться. Я можу знайти там чимось ще зайнятися, але я знаю, що мені потрібно це. Я встаю і налаштовую себе, якби я змінюю свою поставу, да, якби відчуття в своєму тілі, таке енергетичне, і я нібито готуюсь її почитати. І для того, щоб мене зарядити енергією, я навіть можу порухати руками, як нібито я роблю забіг. Я роблю десять таких рухів, і я нібито привожу себе в такий стан а, активності. Але не завжди, ну, комусь може зайти там така поведінка. Можна пригадати, як а, а, інколи ми робимо, які рухи ми робимо інколи, коли а, нам приходить якась гарна новина, або ми очікуємо чогось такого дуже класного, чого ми дуже, дуже давно хотіли. Так? І ми інстинктивно, це на рівні інстинктів, ми робимо ось такий рух. Так? А, ну, якщо роздивлятися з теорії суджок-терапії, так? Суджок-терапія – це е, коли ми задіємо різні точки, так, на руках, які а, пов'язані з різними системами органів, тип, якби активація енергетичних точок. Але якщо подивитися ще глибше, що це за рух такий? А, вірите ви чи ні, але колись в нас не було вогню, такого, як в нас зараз. Да? Просто взяв запальничку і в нас є вогонь. Раніше, багато-багато років тому, вогонь треба було здобути. А, і він здобувався за допомогою кремнію, так? Тобто ось такі рухи. А потім це була така паличка, потім вже а, додали до цього ще додаткові інструменти, але багато-багато тисяч років люди робили це ось так. І це генетично передається із покоління в покоління, тому що ще досі ми маємо ці спогади на генетичному рівні, на рівні інстинктів. І тому оцей рух, скоро буде вогонь. Ми зігріємось, ми будемо в безпеці, ми будемо а, зігріті, так? В нас буде світло. Тобто вогонь, він привносив настільки багато позитивних речей. Це було пов'язано із виживанням, це було пов'язано із харчуванням, це було пов'язано із безпекою, із теплом.
Ну, не, мені не треба вам пояснювати, ви розумієте, що таке вогонь там для людини, яка живе там в печері, або десь в лісі, або а, десь в поході. І потрібний цей вогонь. Вогонь завжди це вогонь. Люди збиралися біля вогню. Тобто з вогнем пов'язано так багато а, історії людства, а, такої, так, якщо ми говоримо про еволюцію. Але якщо говорити про інстинкти, то ось це, ось це, ось такі рухи усілякі, вони заряджають нас на інстинктивному рівні. І ми можемо просто навіть, я інколи роблю просто навіть такі рухи. Зранку, коли мені хочеться щось зробити, я знаю, що мені потрібно, потрібний цей, цей заряд. Перед тим, як почитати книжку, я можу так зробити. Такі якісь рухи. Спробуйте це, і ви відчуєте такий з-, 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 запал, такий, це буде як іскра. Звісно, після цього вам треба розпочати щось робити. І в цьому і секрет. Зробіть хвилинку, дві, три. А якщо це книжка, поч-, прочитайте декілька слів або там строчок, або параграфів. І просто станьте експертом в розпочинанні, але покладіть оцю якусь звичку, таку за-, заряду такого енергетичного, розуміючи, що вам треба дістатися цього інстинктивного, інстинктивної частини свого мозку, нелогічного. Відключіть, е, цю логіку, просто тупо зробіть те, що ви знаєте, запустить, а, на інстинктивному рівні вас. Тобто, е, до того, як зрадіти, ви вже починаєте радіти. Просто ось так, без, без, без причини. А чому би і ні? Люди ж буває без причини такої от конкретної. Зараз на згадках десь вони там щось пригадують, або вони чогось бояться, очікують, вони депресують, або такі безсилі. От я сьогодні не хочу якийсь сенс і так далі. Вони ж нічого, на зараз нічого поганого не відбувається, немає такої ситуації, якоїсь там переживати або. Але люди на спогадах витягують якісь е, з е, цього емоційного або інстинктивного е, мозку, е, мозку макаки емоційного або мозку рептильного, який відповідає за інстинкти, підіймають оці, розкручують оцю інформацію, яка йде потім вже в неокортекс, цей логічний ум, так, і перетворюється вже в якісь схеми, і ми вже бурлимо цим всім, що ми підіймаємо.
А нам не потрібно зараз а, довго ходити і шукати. Ми будемо просто заходити туди, в цей а, рептильний, в цей інстинктивний, емоційний частину нашого мозку і будемо створювати цю енергію. Там можна пострибати. Просто дітки, ви ж знаєте, там, коли вони а, радіють, можуть вони просто навіть без причини. Вони такі собі йдуть, йдуть, такі, га, там, підстрибнули. От їм просто весело. Вони такі, ха-ха, просто підстрибнули. Ну, звісно, якщо навколо вас багато людей, ви можете, якщо, якщо якась новина, то ви підстрибнете і вам все одно хто що подумає. Але якщо ви а, не маєте ніякої новини, да, такої там, яка б вас просто е, змотивувала, там, і вам все одно хто про вас що подумає. А ви знаєте просто, що вам треба розпочати щось робити, і вам треба, треба цей енергетичний потенціал, треба себе трішечки якби, да, е, розкрутити, як то кажуть, да, зарядити себе. То можна використати деякі з цих рухів, так? Тобто там, хто що робить, хто там яку, якийсь такий рух, або там, що вам сподобається, придумайте якийсь там, або якось себе заведіть. Який це буде для вас рух, я не знаю. Але він повинен бути, і це буде пов'язано саме з а, вашими інстинктами, і це буде як заряд емоцій для того, щоб запустити цей процес втілення нових звичок. Тому що перші, перші кроки, оці початкові такі, вони самі такі важкі. Але коли ми це робимо з розумінням, а, навіщо, коли ми використовуємо інструменти і всі частини нашого мозку, використовуємо емоції, інстинкти, логіку, там, стратегію, тактику, все, що стосується е, такого емоційного і ментального, для того, щоб запустити цей процес. Далі тіло вже буде створювати паттерн певний. І це буде ставати нашою звичкою, а потім нашою ідентичністю. Тому давайте будемо використовувати повністю наш потенціал. І поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви будете запускати себе, який рух ви будете використовувати. Або це буде такий рух, або це буде ось такий рух, або, або це буде декілька хлопків, або це буде якийсь там, я знаєте, як інколи я так теж <laughs> роблю, там, як заряд такий, да, себе по, по грудях постукати, але там а, якийсь такий рух там по животику себе. А, ну, <laughs> я знаю, що інколи там люди собі вуха труть. А, кому що подобається. Може підстрибнути там два-три рази, я не знаю. Або прокрутитися на місці. Що вам сподобається. Але підключайте щось з долоньками. Це е, одразу е, е, заглиблюється саме прямо туди, аж в наші інстинкти і емоції. Тому давайте використовувати ці інструментики. Це називається іскра моменту. Тому давайте іскритися моментально і використовувати це для наших е, рухів, наших нових звичок. Оздоровлюватися разом. Достану всі сто. І скоро побачимось. Па-па!